Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Безперервний терор правобережжя Херсонщини. Двоє поранених цивільних на Донеччині, загалом сім регіонів під обстрілами. Російські окупаційні війська продовжують наносити нищівних ударів по мирним містам нашої країни. Як і у попередні дні, найбільш гарячою точкою на мапі російсько-української війни залишається Донеччина. Протягом останньої доби росіяни здійснювали поодинокі обстріли уздовж усієї ділянки фронту. На Донецькому напрямку вночі під вогнем опинилося Острівське Курахівської громади. Там руйнувань зазнали п'ять приватних будинків, крамниця та заклад культури. Зранку артобстріл з градів росіяни завдали по Авдіївці. Попередньо обійшлося без жертв. На Горлівському напрямку, а саме в Іванівському Бахмутської громади, поранень дістала одна людина. Ще одну росіяни травмували у Великій Новосілці. У сусідній Луганській області ситуація залишається вкрай складною. Щодня росіяни обстрілюють звільнені Україною селища регіону. Щонайменше сорок разів за останню добу окупанти обстріляли Херсонську область та одинадцять разів сам Херсон. Влучили у завод, приватні та багатоквартирні житлові будинки. Завдали руйнувань цивільній інфраструктурі більш ніж по десятьом населеним пунктам регіону. Наразі відомо щонайменше про одного пораненого з числа мирних.
Бахмут, Кремінна та інші напрямки на Донбасі, які потребують зараз максимуму сил і концентрації. Ситуація там важка, болісна. Окупанти витрачають усі доступні їм ресурси, а це значні ресурси, щоб вичавити хоча б якесь просування. І я дякую всім нашим хлопцям, які стоять на позиціях, стоять міцно і які все ж знаходять можливості, щоб не тільки нічого не втратити, а щоб вибивати окупантів, мінусувати їх.
Не мають спокою й інші прикордонні з Р Ф області. На Сумщині росіяни завдали ударів по Середино-Будській, Зноб-Новгородській, Есманській та Білопільській громадам. Попередньо без жертв та руйнувань. На Харківщині загарбники обстріляли Харківський та Чугуївський райони. Внаслідок ворожих обстрілів в селищах Дворічна та Куп'янськ-Вузловий спалахнули пожежі у житловій забудові. Обійшлося без постраждалих. Будинки та об'єкти інфраструктури зазнали руйнувань у Запорізькій області, зокрема у Малих Щербаках, Кам'янському, Новоданилівці та інших населених пунктах. На Миколаївщині напередодні ворог знову завдав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. При цьому ніхто не постраждав.
Чотири пункти управління російськими військами, а також шість районів зосередження живої сили ворога. Армійці з українських підрозділів, артилерійських та ракетних частин за минулу добу успішно дали про себе знати окупантам. Згідно зі зведень Генерального штабу Зе Ес У, за попередні двадцять чотири години українські воїни зменшили ворожу орду на шістсот двадцять голів, сім броньованих бойових машин, п'ять одиниць автомобільної техніки та дві артилерійські системи. На всіх напрямках російсько-українського фронту ворог вдається до контрбатарейних обстрілів позицій наших оборонців та об'єктів критичної та соціальної інфраструктури. Але кожний такий випадок не залишається без належної відповіді. На території тимчасово окупованої частини Запорізької області українські армійці провели прибирання сил ворога в районі Пологів, Токмака, Інженерного та Кам'янки, а також поблизу Гуляйполя. На тимчасово захопленій ворогом лівобережній частині Херсонської області демілітаризували окупантів поблизу Олешок та Чаплинки. Біля населеного пункту Раденськ наші захисники влучно поцілили по карателям зі складу російського Еф Ес Бе.
двадцять п'ятого грудня наші воїни уразили зосередження живої сили російських загарбників біля Новобілозерки Василівського району Запорізької області. Втрати противника склали до ста військовослужбовців мертвими та пораненими. Серед них п'ятнадцять співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Крім того, українські авіатори здійснили один удар по району зосередження сил окупантів. Хлопці та дівчата із Зе Ес У за триста сім титанічних та самопожертвуваних днів боротьби проти ординської навали росіян демілітаризували наступну кількість ворога: двісті вісімдесят три літаки, двісті шістдесят сім гелікоптерів, тисяча сімсот сім безпілотників, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, три тисячі шістнадцять танків, шість тисяч двадцять чотири бойових броньованих машин, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім гармат, чотириста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, чотири тисячі шістсот п'ятдесят дві одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, шістсот п'ятдесят три крилаті ракети, шістнадцять кораблів та катерів, а також сто три тисячі двісті двадцять солдатів. Близько сорока снарядів по трьом громадам Дніпропетровської області. Вночі ворожа армія вкотре обстріляла Нікопольський район. Під ударом опинилися, власне, Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Росіяни били по населеним пунктам із ракетних установок та важкої артилерії. Як наслідок, у Нікополі частково зруйновані приватні помешкання та господарчі споруди, перебита електромережа. У Червоногригорівській О Т Г ворожі снаряди зачепили також будинки, газогони та лінію електропередач. Для самих жителів Нікопольського району все обійшлося без травм та поранень.
У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджені три приватні будинки та стільки ж господарчих споруд. Також обірвана лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді понівечені шість приватних осель, два газогони та електромережа. Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Для інших районів Дніпропетровщини ніч була спокійною. Регіон, як і раніше, перебуває під контролем Зе Ес У. Критична та соціальна інфраструктура області стабільно працює. Траси державного значення у проїзному стані. На Дніпропетровщині продовжують діяти планові відключення світла. Графіки можна переглянути на сайті ДТЕК. Без ворожих обстрілів. Так минула ніч та розпочався новий день у Кривому Розі та всьому Криворізькому районі. Про це зранку проінформував начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Південна ділянка фронту знаходиться під контролем наших військових. Захисники продовжують укріплювати зайняті рубежі. У місті безперебійно функціонують усі сфери інфраструктури. На вулицях Кривого Рогу через обмеження енергетиків продовжують працювати тридцять відсотків комунального електротранспорту. Також місто невпинно надає допомогу вразливим категоріям сімей. Відтак у грудні у восьму хвилю видачі продуктових наборів їх отримала вже майже шістдесят одна тисяча сімей. А від кінця травня зі старту Криворізької соцпрограми пакунки з харчами забрали понад двісті дев'яносто вісім тисяч родин пільговиків.
У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Військова адміністрація продовжує надавати допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Міський комунальний електротранспорт працює в обмеженому режимі згідно з тими лімітами, які Кривому Рогу були надані енергетиками.
За сприяння війську начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула удостоїли нагрудного знаку від імені головнокомандувача Збройних сил України. Відповідний указ Валерій Залужний підписав п'ятнадцятого грудня. Про відзначення державною нагородою очільника міської військової адміністрації стало відомо двадцять сьомого грудня. Високу відзнаку від імені головнокомандувача Олександр Вілкул отримав за значний особистий внесок у справу розбудови і розвитку Збройних сил України, зміцнення співробітництва у військовій, соціальній та інших сферах життєдіяльності Зе Ес У. В свою чергу Олександр Вілкул зазначив, що для нього це дуже велика честь та оцінка роботи всієї криворізької команди.
Понад п'ятдесят тисяч вже роздали, на черзі ще тисячі. І це мова про продуктові пакунки, які військова адміністрація доставляє в різні громади від початку повномасштабного вторгнення. Таким чином допомагають місцевим, а також вимушеним переселенцям. Цього тижня проднабори розпочали розвозити по селам Гречаноподівської громади. Тож в таку поїздку відправилися і наші кореспонденти, аби побачити, як все відбувається та дізнатися думки місцевих.
Протягувати руку допомоги всім, хто цього потребує. Таким правилом керується військова адміністрація Кривого Рогу вже котрий місяць поспіль. Так, окрім підтримки самих містян та нових криворіжців, на поруки взяли ще різні громади Криворіжжя. Тож вже вкотре привезли продуктові пакунки до чергової О Т Г. А цього разу це Гречаноподівська, аби підтримати людей. Тішиться такій допомозі і Тетяна Тимофіївна, яка одна із перших отримала пакунок.
З допомогою Вілкула все, все наладилося, я вам скажу. Ми дуже дякуємо. Дякуємо Олександру Юрійовичу за допомогу, за те, що він допоміг нам. Час дуже тяжкий, пенсія маленька, так що ця нам зовсім не завадить, ця допомога дуже потрібна. Дуже-дуже дякуємо, ми дуже вдячні нашим військовій адміністрації.
Один набір важить понад дванадцять з половиною кілограмів. В ньому найнеобхідніші продукти – олія, макарони, рибні та м'ясні консерви, цукор тощо. Аби донести такий важкенький пакунок, багато місцевих приїхало за ним на велосипедах. Одна із них і пані Ольга. Жінка каже, ця допомога зараз ще як на часі.
Ми дуже вдячні і Вілкулу, і нашому тому голові, що побезпокоїлися за людей, за простих, які теж, як сказати, ну, теж, бо зараз ціни ж, ви знаєте, пенсії маленькі. Ми дуже благодарні, да, і дуже готові, як сказати, по можливості прийдеться допомагати всім, як сказати, чим можемо, тим, тим, хто чим може. Звісно, дуже вдячні, дуже благодарні за це все, за допомогу, за, ну, що знають, що людям треба.
Із запитом про потребу в отриманні продуктової допомоги голова Гречаноподівської громади сама звернулася до військової адміністрації Кривого Рогу та її очільника Олександра Вілкула. Деякі пакунки одразу ж роздали мешканцям, інші ж розвезуть тим, хто не зміг сам дійти.
Дуже велике дякую сьогодні від всіх громадян нашої громади висловлюємо Олександру Юрійовичу, тому що це новорічний подарунок. Це не тільки ті слова, що вітаємо і бажаємо, а це просто от реальна допомога, яка йде в кожен двір нашої громади, кожній, кожній сім'ї.
Минулого тижня вже роздали дві тисячі продуктових пакунків Софіївській громаді. В Гречаноподівській мають отримати гуманітарну допомогу мешканці та В П О в п'ятнадцяти населених пунктах, а це дві з половиною тисячі наборів. Зокрема, в Олександрівці забезпечили продуктами харчування сімсот сімей, як і місцевих мешканців, так і вимушених переселенців.
Перед Новим роком таким чином хочемо підтримати людей, як ми і підтримували Прифронтові, звільнені території. Люди дуже раді завжди будь-якій підтримці. Ви знаєте, те, що сьогодні, чому ми переможемо, тому що ми разом, ми єдині, ми всі за одну мету – перемогти, підтримати одне одного. Тільки так ми можемо перемогти, витримати цю біду.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення військова адміністрація допомагала і прифронтовим громадам Криворіжжя, і звільненим територіям Херсонщини. Відтак за понад десять місяців роздали там п'ятдесят тисяч проднаборів, а це більше п'ятсот тонн продуктів харчування, воду, забезпечували медикаментами, будматеріалами, транспортом, технікою, пальним та іншим, що також необхідно було для підтримки та відновлення громад. І ця допомога триває і надалі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Турбота про дітей та їх захист – наш обов'язок. А особливо у ці дні, коли щодня лунають сирени та ворог руйнує наші домівки. У цьому впевнений виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул. Очільник міста відвідав Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та привітав солодкими подарунками хлопців і дівчат, які опинились у складних життєвих обставинах або залишились без піклування батьків. Як це було, бачила наша знімальна група.
Новорічне свято прийшло і для цих дітлахів, підопічних реабілітаційного центру, що залишилися без піклування батьків. Серед малечі запалі на концерті і десятирічна Тоня. Разом з двома братами дівчинка опинилася у цьому закладі на початку листопада. Дітей вилучили з родини, оскільки їхня мама померла, а батько почав вести аморальний спосіб життя. За недовгий час перебування тут для Тоні цей центр став справжньою домівкою.
Здесь много праздников проводят, мне все нравится. Здесь пять раз кормят. Так, э, здесь очень весело, праздники такие проводят. Э, очень много ра- разных праздников, нравится мне. Здесь э, можно и поспать. Мы выходим и на улицу, и гулять. Мы на улице с воспитателями гуляем, в разные интересные игры.
Наразі у ребцентрі перебуває двадцять п'ять дітей віком від трьох до вісімнадцяти років і лише двоє з них статусні, тобто ті, чиїх батьків офіційно позбавили батьківського піклування. Усім працівники закладу надають необхідну турботу.
В закладі на даний час працює двадцять сім працівників, які повністю забезпечують соціальний захист дітям. Діти мають п'ятиразове харчування, досить таке гарне. От є фрукти, овочі. Діти не нарікають на харчування, їм подобається. А зараз зараз свята і без їм приносять і додаткові Цукерки і кондитерські вироби, смаколики, то для дітей це взагалі свято, свято, свято і свято.
Загалом у місті функціонує два таких дитячих центри, що розраховані на одночасне перебування ста десяти дітей. Ще в березні за підтримки військової адміністрації дев'яносто дев'ять дітлахів разом з двадцяти одним вихователем поїхали до Австрії. Там усім оформили статус тимчасово переміщених осіб і діти отримують необхідну допомогу. Напередодні новорічних свят для вихованців центру влаштовують різноманітні розважальні концерти з залученням волонтерів та працівників закладу. І на один з таких івентів з поздоровленнями завітав поважний гість та, звісно ж, не з порожніми руками.
Я приїхав подивитися, як ви тут відпочиваєте, як ви живете, як ви святкуєте. У нас зараз вже новорічні та різдвяні свята і особливий час. Уже у нас і канікули для старших, котрі вже пішли, мабуть, на канікули, і менше приходиться працювати.
З початку воєнних дій в Україні в центрі надали притулок майже трьом сотням внутрішньо переміщених громадян та їх дітям. На сьогоднішній день тут проживають тридцять дев'ять людей, з них двадцять чотири діти. Усіх забезпечують безкоштовним триразовим харчуванням, медикаментами та засобами гігієни і канцелярськими приладдями для навчання дітлахів. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
Окопні грілки для криворізьких армійців. Мешканець Покровського району розпочав волонтерське виробництво пристроїв для обігріву на користь військовослужбовців. Для цього необхідні звичайна харчова сода, оцтова кислота, вода, трохи терпіння та часу. У підсумку виходить компактний обігрівач із простим принципом використання, який можна застосовувати до тисячі разів. Чоловік вже виготовив більше тридцяти одиниць таких грілок, і вони вже в кінцевих адресатів на Запорізькому напрямку фронту. Який вигляд мають ці волонтерські грілки, бачили наші кореспонденти.
В даному випадку використовуємо соду, звичайну харчову і уксусну кислоту.
Вчитель праці одного з закладів освіти в Покровському районі Олександр Вікторович розказує, які прості всім доступні інгредієнти використовує для створення так званих окопних грілок. Вони ж гарячий сніг. Складові компоненти можна купити в будь-якому магазині. Виходячи з того, який процентний склад має оцтова кислота, в чоловіка є розрахунки пропорцій.
Це дуже-дуже важливо зберігати ці пропорції. Так як у нас сода має вагу п'ятсот грамів, ми будемо відштовхуватися від п'ятисот грамів соди. Для цього нам потрібно буде п'ятсот одинадцять грамів уксусу і сто мілілітрів води.
От такі пропорції ми будемо змішувати.
Після того, як всі інгредієнти – харчова сода, оцтова кислота та вода – зважені, їх детально перемішують в каструлі на електроплитці протягом п'яти годин. Роблять це за допомогою дерев'яної палиці, не металевої, аби не спровокувати реакцію із розчином і не завдати шкоди властивостям майбутньої грілки. Після утворення розчину він протягом наступних однієї-двох діб кристалізується та твердіє.
Цей активатор є точка початку реакції. Він знаходиться всередині кожної грілки. Якщо цей активатор всередині грілки, потиснути на нього такими рухами, в ньому з'являється напруга в цьому активаторі, і ця напруга примушує молекули солі рухатися, примушує рухатися і перетворюватися, вибудовувати там кристалічну решітку.
За рахунку процесу кристалізації в грілці, власне, і відбувається процес виділення тепла. Волонтерське виробництво чоловік розпочав в грудні місяці на власні та кошти небайдужих містян. Собівартість такого пристрою в районі шістдесяти гривень. Вже тридцять одиниць таких окопних грілок на передовій, на Запорізькому напрямку, в армійців з лав Криворізької тероборони. А до того, з середини літа, чоловік майстрував окопні свічки. Їх власноруч зробив більше трьох тисяч штук. Ну що ж, друзі, на виході маємо зовсім не магію, а звичайні знання з фізики та хімії. Отака окопна грілка виділятиме тепло протягом двох годин на рівні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. І при цьому всьому вона зовсім не одноразова. Для того, щоб перезарядити такий саморобний пристрій, треба в звичайній каструлі мінімум п'ятнадцять хвилин прокип'ятити пакунок із соляним розчином. Причому стінки посуду пакунку не мають торкатись задля збереження герметичності. Таким чином кожну грілку можна використати орієнтовно до тисячі разів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Святкові пісні, танці та подарунки. Напередодні новорічних свят у стінах музичної школи номер п'ять відбувся концерт для переселенців із Високопільської О Т Г. Ініціаторами розважальної програми виступили двоє педагогів, що також переїхали із громади і знайшли прихисток у Кривому Розі. Більше про підготовку та реалізацію розкаже Маріола Акуліч.
Так, з патріотичного танку розпочався новорічний концерт для жителів Високопільської громади від вихованців та викладачів музичної школи номер п'ять. І, звісно ж, після хореографії заспівали святкові пісні.
Кличуть діти дорослі, любий Миколаю.
І яке ж новорічне свято без головного героя Святого Миколая?
Знаю, знаю, діти милі, ваші думи, ваші мрії. Тож приніс до вас на свято скарб.
Безцінний і багатий.
А ініціаторами новорічної програми стали двоє нових викладачів з вокалу та хореографії, що приїхали до Кривого Рогу із Високопілля. Пані Лариса у місцевому Високопільському центрі творчості викладала естрадний вокал понад тридцять років. Проте війна змусила жінку переїхати в квітні до Кривого Рогу. А два місяці тому мисткиня влаштувалася у музичну школу.
Ми дуже вдячні їм, тому що це наскільки скільки щирості, скільки доброти, скільки людяності в цих людей. Особливо хочу сказати багато хороших слів про нашого директора Ольгу Георгіївну. Це дуже чудова людина, яка дійсно прийняла нас усіх і наших діток з дорогою душею, щирим серцем. Вона просто неймовірна вона.
За педагогами прийшли до школи і близько двадцяти високопільських діток, які також брали участь у новорічному концерті. Допомагали педагогам підготувати святкову програму інші викладачі з вихованцями школи. Загалом організували зо два десятки вокальних та хореографічних номерів.
Два викладачі дуже легко влилися до колективу і взагалі їм тут подобається. Взагалі у нас школа атмосферна. От, і тому, ну, тому що ми їх дуже зустріли радісно. Також вони проводять заняття в режимі онлайн, у них багато дітей за кордоном. Так що ми дуже раді спілкуванню і взагалі це таке свято.
Зазначу, цьогоріч музичній школі номер п'ять виповнилося вже шістдесят років. Зараз на семи відділах закладу навчаються триста п'ятдесят юних дарувань від шести до вісімнадцяти років. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
На цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.